Агресор РФ обстрілює прикордонний Вовчанськ на Харківщині із різних типів озброєння. Ситуація складна, проводиться евакуація. Упродовж доби з Вовчанська, що унаслідок наступу РФ на Харківщині опинився на лінії фронту, планують евакуювати усіх мешканців. Про це розповів начальник Вовчанської міської військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі в ефірі Радіо Свобода. За його словами, бригади вже поїхали по місту, зможемо евакуювати усе населення. Він зауважив, що евакуація відбувається під обстрілом військ окупанта. Громадян евакуйовують до Харкова. Місця для розміщення людей є. За інформацією Вовчанської міської військової адміністрації, ситуація контрольована.